Слава Богу, слава Україні, героям слава! Дякую, друзі, і небайдужим до долі України і українців за перегляд моїх ефірів, дописів, постів і твітів. Дякую за вподобання, підписку на мій канал, YouTube канал, Telegram канал, мої сторінки і групи у Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері і Тіктоку. Повертаюсь до теми не сьогоднішнього дня, але теми майбутніх наших поколінь. І ще мій шляхетник для мене на все моє життя. Що воздав для Бога, що воздав Він мені. Дав життя мені кожен день, вечір та кожен рік. Ще за життя хочу встигнути воздати Богові своїм кожним наступним кроком свого життя. Розуміючи, що кожен мій крок може по-різному закінчитись для мене. І ще, як не я, друзі, і небайдужі до долі України, говорив вам і писав, що із шістдесяти років життя і здоров'я двадцять шостий рік віддав і віддаю для захисту прав людини, в боротьбі із злочинно корумпованою олігархічною системою і бандитами у владі України. Тепер переглянемо от річної давності моє звернення, яке мало розглядатись на Раді національної безпеки і оборони України. Зараз я вам покажу, хвилиночку. Так. Бачите, є звернення. Звернення воно було і шістнадцятого, і сімнадцятого опубліковано публічно у соціальних мережах. А двадцятого типу я перед засіданням Ради національної безпеки ще додатково, додатково зв-, зробив звернення, воно разом з Зеленським. От бачите, є попереднє звернення з річної давності Богдан Гавриляк разом з Володимиром Зеленським. То було опубліковано двадцятого серпня двадцять першого року. Публічно. Голові Ради національної безпеки і оборони України, президенту України Володимиру Зеленському, адреса тут Твіттеру, тут адреса Інстаграму. Звернення сьогодні на засідання ер ен бе о України двадцятого серпня двадцять першого року місто Київ. Прошу розглянути моє звернення, а саме, що гарант конституційних прав громадян України, влада, зокрема Кабінет міністрів, суди, Генеральна прокуратура, ем ве ес, Національна поліція, НАБУ, Де Бе Ер України, двадцять п'ятий рік і п'ятий рік в соціальних мережах Визнають, що в Україні немає правосуддя, немає гаранта додержання Конституції України, немає влади, діє банда, діє злочинна корумпована олігархічна система. На підтвердження, що в Україні двадцять п'ятий рік і п'ятий рік в соціальних мережах, а на сьогодні вже є двадцять шостий рік і шостий рік в соціальних мережах, немає правосуддя, немає гаранта додержання Конституції України, немає влади, діє банда, діє злочинно корумпована олігархічна система. Тут я роблю посилання, маєте у Фейсбуці, у Твіттері, в Фейсбуці мої сторінки групи, Інстаграм, Ютуб канал. Тут маємо Телеграм-канал. Ну і сьогодні вже, ну, публікую вже на Тіктоку. То ще на той час не було Тіктоку, Тіктоку тільки я зареєструвався тому тиждень часу. Ну, ми до Тіктоку зараз і повернемо, і до інших моїх сторінок, груп і телеграм-каналів, і Ютуб-каналів. І просив по розгляду мого публічного звернення публічно проінформувати. Ну, маю на увазі в соціальних мережах, ну і відповідно я в соціальних мережах би то прочитав. Так як я, бачите, вказав адреси свою і в Твіттері, і Інстаграмі, і так, і, ну, і в Фейсбуці, і відповідно вказав ті адреси президента України. Ну, президента України. І що? Маємо на сьогодні, можна сказати, нічого. Кроме моїх публікацій, кроме моїх дописів, кроме моєї розмови річної давності, а так в соціальних мережах шостий рік і двадцять шостий рік публічно, з жодної інформації, спростування на моє, на моє звернення, ну, на моє е, припущення, не припущення, а твердження, а воно вже тепер є стає твердженням, про те, що немає в нас правосуддя, немає гаранта додержання Конституції України, немає влади, діє банди, діє злочинно корумпована олігархічна система, маємо от підтвердження, бо тому що влада і всі названі посадові особи, а вони всі входять в Раду національної безпеки, яку очолює президент України, а до неї входять Кабінет міністрів, Генеральна прокуратура, ну, маю на увазі прем'єр-міністр, Генеральний прокурор, М В С, Національна поліція, НАБУ, Д Б Р, Д Б Р, вони всі входять і маємо, що вони не заперечили, не спростували мої твердження. То означає, що вони, можна сказати, на сьогодні визнають. Маємо сьогодні двадцяте серпня. О, ну, маю на увазі, вони вже скоріше визнали, але то ще просто чергове моє підтвердження, не моє підтвердження, а їхнє підтвердження, але мой, мною сказане черговий раз, що в дійсності влада не визнає, і, ні, визнає і, і підтверджує, бо тому що не спростувала, не заперечила, що в Україні немає правосуддя, немає гаранта, немає влади, діє банди, діє злочинно корумпована олігархічна система. Тепер я вам показую свої сторінки. Так, почнемо з тої сторінки я починав, Богдан Гавриляк. Бачите, то є така сторінка. Тут от я робив звернення до президента Америки, до віце-президента, ну, міністр Держдепартамент Сполучених Штатів Америки Блінкена, то Байден, а то віце-президент Сполучених Штатів Америки. Ну і тут я їм робив, ну то маю на увазі, і от ті, що, ну, прошлий рік публікував, маєте тут я про те публікував, що, бачите, зараз публікував позор Офісу президента України, зокрема, що керівництво і так далі, вони блокують у соціальних мережах, а саме в Твіттері, Інстаграмі і Фейсбуці. Офіс президента для мене заблокований. Так, тепер показую так, то є моя друга сторінка у Фейсбуці. Так що підписуйтесь і вподобання робіть. Бо разом ми сили, разом ми до перемоги, наближає нас час і день. Якщо ми будемо разом, то буде все добре. Буде Україна і все буде краще для українців. Бачите, от тут я робив навіть публікацію, навіть є фото нашого президента. Тепер то є, маєте дві мої сторінки, тут є чотири групи на тих двох сторінках, дві там і дві там, ну, в загальному чотири. Тут є сугубо мої, ну, четверта, так, можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. І плюс до того, є я підписчиком, ну, і я учасником інших груп. Ну, я так рахую, що якщо ті групи мають по сто тисяч, то мої публікації, якщо я поширюю, чи хтось поширює в групах, то набирають перегляду тисячі, десятки, сотні тисяч, а зараз на протязі тих шести років і в соціальній мережі, я думаю, мільйони, тільки не можна порахувати, скільки, то треба займе багато часу, щоб скільки мільйонів перегляду українців і друзів, небайдужим долі України, ну і іншим людям, які переглядають мене і читають. Тепер показую вам, так, почнемо по порядку. YouTube канал, бачите, YouTube канал, то я якраз публікував, я був перестав, пару років не опублікував, ще, ну, років три, на президентських виборах ще публікував. Тоді мене в загальній соціальній мережі читали кожен день по сто тисяч По сто тисяч в соціальних мережах осіб. Ну, потім я, бо, бо тому що там вимоги є в тому YouTube каналі, трошки той YouTube канал відійшов від мене, в мене на увазі я призупинив тут публікації, зараз повернуся тому два тижні. Я, ви бачите, навіть публікації зробив, і зробив по тому зверненню і з інших питань. Тут мало читаю, але тут вже прибавилося, було в мене тут біля, більше п'ятдесяти, потім зменшилося у мене до двадцяти, зараз вже є сорок два, ну було сорок три, так плюс додається, але прибавилося за тільки за ті пару днів п'ятнадцять, п'ятнадцять осіб, друзям, яким не байдужа доля України. Тепер маємо телеграм-канал. Тут теж багато читали, а зараз трошки менше читають, бо росіяни всі вийшли зі всіх. Ну і зараз ніхто не любить, бачите, зразу маєте Зеленського, президента України. Я йому опублікував минулорічне звернення. Так, тепер маємо, ми зараз ще показуємо Твіттер. Твіттер маємо теж, бачите, звернення до президента. І маєте офіс, я допис зробив, твіттер зробив за прошлий рік, що от Офіс президента мене блокує, до сьогоднішнього дня блокує. Ну, тут маєте Зеленського, який є нагадування річної давності. Ну і тут перегляд є, бачите, Офіс президента. І перегляд, зараз вам покажу, перегляд. На секундочку. Перед, бачите, перегляд тут є. Тут от таки не почався перегляд, бо тому що я то недавно опублікував, то Зеленського і так далі. Тепер ми що йдемо далі по порядку. По порядку йдемо Інстаграму. Інстаграму маєте теж, бачите, тут мене читає біля шести тисяч, а читало мене біля дев'яти тисяч. Тут росіяни всі вийшли, коли я почав писати за, більше писати за війну і за агресію Російської Федерації щодо України. Вийшло то їхня воля, що хочуть, так і роблять. Але ми свою правоту, свій, свій суверенітет будемо відстоювати до, до кінця свого життя. Так, бачите, от я ті публікації зробив, так що якраз бачите, то два, ну, за сьогодні, за вчорашні дні. Маєте, так, бачите мою сторінку, так що я показую вам всі сторінки. Тепер що ми зараз показуємо вам, вам дуже цікаво, показуємо TikTok. TikTok. Бачите, зараз о, щось воно зависло, ми зараз перегрузимо. Ось загружається, щось інтернету немає.
Ось і появився трохи гручий інтернет. Ну, нічого. Бачите, я е, зареєструвався тиждень часу, е, підписчиків небагато, двадцять вісім осіб, а, лайків двісті двадцять два, тут є приблизно десять лайків на, е, в середньому десять лайків на публікацію. О, публі-, е, на публікацію, перегляд публікації. Бачите, скільки переглядів, ви бачите навіть о, по Зеленському, що я зробив звернення, то є шість тисяч чотириста сорок два. Тут моє шість тисяч двісті двадцять сім, є от навіть є три тисячі п'ятсот, є по дві тисячі, три тисячі, півтора тисячі, вісімсот, дві тисячі, тисячу триста. Так що середнє більше, от якщо додати кількість тих перегляду, то в середньому виходить по більше двох тисяч. Ну, доходить вже скоро до трьох тисяч. Так що, бачите, за тиждень часу, я рахую, якщо більше підпишеться, більше буде переглядати, то є суттєве підтвердження, воно, бачите, я публікував. І на протязі тих шести років мільйонний перегляд, як, е, як простими особами, простими українцями, так само е, юридичними особами, владою в лапках, гарантами Україні, переглянуто мільйони раз моїх дописів, е, твітів, постів. І можемо ще раз зробити акцент на підсумувати, що зробимо такий підсумок, що гаранти конституційних прав України на протязі двадцяти шести років влада, зокрема Кабінет міністрів, Суди, Генеральна прокуратура, М В С, Національна поліція, НАБУ, Д Б Р, двадцять шостий рік, шостий рік в соціальних мережах визнають, що в Україні немає правосуддя, немає гаранта додержання Конституції України, немає влади, діє банда, діє злочинно корумпована олігархічна система. На підтвердження, зараз на підтвердження, що, як я кажу вам, двадцять шостий рік і шостий рік в соціальних мережах, немає правосуддя, немає гарантії додержання Конституції України, немає влади, діє злочинно корумпована олігархічна система. Маємо е, тут адреси Фейсбуку, і тут е, другої сторінки, і груп, плюс Твіттеру адреса, маємо Інстаграмі адреса, Ютуб адреса і Телеграм-каналі. Ну і ще потім публікую я вам, е, публікую тут, скину чи в коментарях, чи в описі, скину адресу Тіктоку.
Так що маємо на сьогодні, можна сказати, можемо стверджувати, бо тому що від влади, від гаранти не поступило жодного заперечення чи спростування моєго звернень і звернень, і дописів твітів, постів на протязі тих років. Так що ми можемо стверджувати. Я думаю, що для практика можуть всі посилатися адвокати, юристи, особи можуть посилатися на мене, на мої соціальні мережі про те, що в Україні двадцять шостий рік і шостий рік в соціальних мережах гаранти Конституції, гаранти по, по правах людини в Україні, влада, Кабінет міністрів, суди, Генеральна прокуратура, М В С, Національна поліція, НАБУ, Д Б Р, Д Б Р в Україні визнають, що немає в нас двадцять шостий рік, немає правосуддя, немає гаранту додержання Конституції України, немає влади, діє банда, діє злочинна, корумпована система. Дякую за увагу. Дякую і, і, і прошу надалі підписуватись на мої сторінки і групи у Фейсбуці, пости і твіти в Інстаграмі і Твіттері, на мої канали, YouTube канал і Телеграм-канал, а також на TikTok. Ваша, ваша увага, ваше вподобання, ваша підписка прискорить не тільки мої твердження, а скоріше, скоріше прискорить до того, що влада зверне на нас увагу. І не тільки ми скоро переможемо нашу, переможемо агресора Російську Федерацію, а ми доб'ємося того, що не кажу, що повністю ліквідуємо, але хоч зменшимо ту діяльність злочинно корумпованої олігархічної системи в Україні, виживемо їх, і так само бандитів у владі України. Дякую за увагу, будьте здорові, до наступних ефірів, до доступних дописів і твітів. Читайте, робіть уподобання. Дякую за увагу. Будьте здорові і щасливі. Всього найкращого. До зустрічі наступних. Дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні, героям слава і слава усім нам. За Україну, за здоров'я і за все краще. Будьте здорові.